п'ятдесятишестирічний Валерій Лобовий що таке війна пізнав ще юнаком, коли строкову службу випало проходити ще в Афганістані.
Я пройшов, це так, як перераховувати три війни, строкова служба в Афганістані, в військах спецназу. То був великий досвід такий бойовий. Потім був Майдан, Майдан, який поступово потім переріс у волонтерство, їздив волонтерив тривалий час і потім в шістнадцятому році пішов добровольцем.
До цього захисник вів постійний активний спосіб життя, адже робота його була пов'язана зі спортом. Він був учителем фізкультури і захисту України, а також тренером дитячо-юнацької школи. Відтак, коли постало питання вступати до лав Зе Ес У, чоловік не вагався, адже знав, що його досвід і фізична підготовка допоможуть у боротьбі з ворогом.
Я міг дати фору, коли в мене прийшли до мене бійці, мою роту я набирав, і ми здійснювали там багатокілометрові марші по дванадцять, по шістнадцять кілометрів. Я міг нагрузити, навантажити нормальний рюкзачок до тридцяти кілограм і йти, і дати фору ще навіть молодшим. двадцять сім років, тридцять, тридцять п'ять.
З дві тисячі шістнадцятого Валерій поповнив лави добровольців і став парамедиком, а вже з дві тисячі двадцять другого вступив у Збройні сили України.
двадцять шостого лютого я вже був мобілізований, сам прийшов, мобілізувався. То були перших п'ять місяців служби в роті охорони Красилівського ер те це ка. Пізніше було, значить, формувалась нова бригада, новий батальйон. То був штурмовий батальйон, було сказано. Я пройшов співбесіду з комбатом і був прийнятий на посаду командира роти.
Перервала службу командира штурмової роти складна травма. Трапилось це наприкінці серпня минулого року у боях на Запоріжжі. Там Валерій втратив ногу.
У мене була травматична ампутація і поранення другої, масивна травма м'яких тканин. Все було вирвано там на правій нозі, там навіть на правій нозі існувала загроза ампутації, але мені ту ножку зберегли, так, вона мені доставляє дуже багато там незручностей якихось, це, але то є все рівно, то є моя нога.
На лікування та реабілітації захисник був у різних місцях, а центр «Незламні» став фінішною точкою у відновленні. Сюди він потрапив вже з протезом, проте пересуватися міг лише на милицях. За півтора місяця фізичні терапевти допомогли йому зміцнити м'язи та вдосконалити ходу.
Я зараз не відчуваю, що в мене є протез, я рахую, що в мене є нога.
Ходьбу на протезі захисник вже опанував добре, але для нього важливо могти і бігати. Для цього йому потрібний спеціальний біговий протез.
Є бажання передавати свій бойовий, великий свій бойовий досвід, який саме отриманий був найбільше це під час служби як командиром штурмової роти, тому що я безпосередньо виходив на позиції.
Тому, щоб досягти найбільшої мети, а саме перемоги над ворогом, захисник готовий продовжити військову службу як на фронті, так і в тилу, де міг би готувати бійців.
Сила духу, от що е, завжди в таких випадках підтримувало воля, сила духу, поставлена мета, як поставлена ціль, до якої треба було йти. Плюс е, я патріот від самого життя, в крові воно у мене.
Наразі майор очікує на рішення військово-лікарської комісії, а поки що він відновлюється та набирається сил. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.